Бійці спортивного клубу «Воїн» показали високі результати під час минулого спортивного сезону. Позаду десятки нагород.
Наш спортивний сезон закінчився е, змаганнями для новичків. Е, це був путь в октагон. У нас ми багато виставили дітей, до сорока чоловік. Були класні змагання в цьому залі, і в клітці билися, і боролися. Було круто.
Іван Поремчук у червні повернувся з чемпіонату України з панкратіону, який проводився у місті Бровари.
Там я виступав в чотирьох розділах. Перший е, розділ — це по греплінгу виступав по своїм вікам і по старшим також виступав, там двадцять один плюс. От, то в двадцять один плюс я зайняв друге місце, по своїм рокам я зайняв перше місце. Так само і по панкратіону.
Івану вдалося потрапити у збірну України з греплінгу, і вже у серпні він вирушить на чемпіонат світу у Варшаву. Тож, не відпочивши після попередніх змагань, воїни вирушили на десятиденні спортивні збори.
Після того наші діти поїхали е, в спортивно-оздоровчий табір на Драгобрат, турбаза Топірець. Ми постійно, то, ми вже три роки їздимо туди. Звісно ж, гори, повітря, воно дає своє. Діти е, дуже задоволені, ми були два заїзди з дітьми, і дорослі були в другому заїзді. Дорослі ще залишились на тренувальні збори по ем ем а.
Власник турбази Олександр Могуш – добрий друг спортивного клубу «Воїн». Він – боєць підрозділу «Вовки да Вінчі». Попри війну, Олександр Могуш будує спортивний зал для бійців ем ем а. Спортсмени полюбляють базу «Топірець» і кажуть, що тренування у горах – це просто неймовірно.
В горах краще дихається, воно таке більше дихалка розвивається, от. Е, не так, як тут. От. Там на го-, ти бігаєш по, по горах, от, робиш ускорення, от, піднімаєшся, от. Ну, там легше дихати. За цей час, що я, е, там був десять днів, я приїхав сюди, зараз мені так легко дихати.
Попри те, що сезон тільки завершився, бійці Волинської федерації ем ем а готуються до нових змагань та чемпіонатів світу і Європи.
Зараз, е, в мене є ціль, щоб виграти чем-, чемпіонат світу по греплінгу, по-, отримати майстра спорту. От, і виграти чемпіонат Європи по, е, ем ем а.
У тренера спортивного клубу «Воїн» Андрія Зінчука ще більше планів на наступний сезон.
Волинська федерація змішаних єдиноборств у нас розвивається. Ми плануємо дуже круті збори на серпень місяць. Не знаю, як вийде, якщо знайдемо гроші, будуть на Драгобраті, якщо вспіємо там зал достроїти. Ні, будемо в цьому залі, будемо шукати спаринг партнерів, до нас вже багато хто хоче приїхати на збори, і будемо забирати медалі в європейців.